Шостий день на лікуванні у Луцькому пологовому будинку Валентина Левицька і Анастасія Шушняк. Жінки не вакциновані проти коронавірусу, але, з їх слів, щепитися планують.
Якось я трохи поки вагітна, то боюся, але після того, як народжу, то я зовсім не проти.
Побоювалася. Думала в четвер підійти запитати, але опинилась тут. У мене вся сім'я вакцинована, крім мене. Вакцинація, рахую, дуже необхідна. У мене менший син. Мені здається, що теж він перехворів. Мені це страшно, я не хочу, щоб моя друга дитина теж цим захворіла.
Невакциновані вагітні переносять тепер ковід дуже важко і, на жаль, смертність в них точно така сама, а може вже почала і перевищувати в загальній популяції соматичних хворих. Тому вибору у вагітних немає. Треба вакцинуватися, незалежно на якому терміні.
Із дві тисячі двадцятого року Луцький пологовий будинок належав до установ першої хвилі з надання допомоги вагітним, хворим на коронавірус з усієї області. Цю допомогу, зі слів керівника медустанови Сергія Сябрука, надавали до червня цього року. За цей період, каже лікар, пролікували сто сорок сім вагітних хворих на ковід, із них у сорока семи прийняли пологи.
У нас не одна роділя не померла від ковіду або вагітна. Єдиний був випадок, це по суті десь другий, третій завоз вагітної з Рівненської області був, де в важкому стані, потім ми її родорозрішили, ми спасли дитину, її стан почав різко погіршуватись і дитині. І ми, по суті, йшли по дитині, але одночасно це вже був кесарським розтином. Ну, на жаль, на п'яту добу після пологового періоду, на жаль, на п'яту добу померло, там більше сімдесят відсотків чи вісімдесят відсотків було пораження легень.
Я за вакцинацію і всім своїм знайомим скажу, що потрібно вакцинуватися, тому що ну, ми самі бачимо наслідки, як ми переносимо хворобу, яка статистика смертності, яка статистика захворювання.
Вагітна Юлія Ярчевська прийшла у поліклінічне відділення пологового будинку на консультацію. Жінка на тридцять дев'ятому тижні вагітності.
Вакцинуюся після пологів, це обов'язково. Я сама працівник освіти. Звичайно, якби б не завагітніла, вакцину робила би обов'язково.
Грудне годування не є протипоказом для щеплення мами, для того, щоб захистити і себе, і свою дитину від інфекції. Щеплення мами проти ковід чи знаходження дитини після виписки з пологового будинку не є протипоказом для всіх інших щеплень згідно календаря профілактичних щеплень, які починаються в пологовому будинку. Протипокази визначає, звичайно, сімейний лікар. Один єдиний протипоказ – це алергічні стани, які можуть викликати анафілактичний шок чи алергічну реакцію.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.